У цьому відео ми поговоримо про те, що насправді означають гроші у сучасному світі, чи приносять вони справжнє щастя і як реально заробити, не женучись за міфічними схемами швидкого збагачення. Це буде чесна розмова, без ілюзій, без нав'язаних ідеалів. Якщо ти досі сумніваєшся, чи потрібно прагнути до багатства, чи, можливо, краще змиритися і жити скромно, обов'язково додивися це відео до кінця. Тут ти отримаєш зрозуміле бачення реального місця грошей у житті і чітке розуміння, що варто робити вже сьогодні. Почнемо з самого простого. Гроші – це інструмент. Вони не роблять тобі кращим чи гіршим. Вони просто збільшують те, ким ти вже є. Якщо ти добрий, з грошима ти зможеш допомагати більше. Якщо ти егоїстичний, гроші зроблять це ще очевиднішим. Але в будь-якому випадку у нашому світі гроші потрібні для базової свободи. Свободи обирати, де жити, як працювати, що їсти, яку медицину отримувати і на який відпочинок їхати. Без грошей твій вибір значно обмежений. І це факт, який не змінити красивими фразами. При цьому варто чітко розуміти, багатство саме по собі не гарантує щастя. Ми бачимо це на реальних прикладах. Люди з мільйонами можуть страждати від депресій, самотності, втрати сенсу, бо справжнє щастя будується на внутрішньому стані, а гроші лише можуть створити умови для цього стану. Вони дають час, можливості, ресурси, але заповнити внутрішню пустку самі по собі не можуть. Саме тому паралельно з фінансовими цілями потрібно працювати над собою, своїми цінностями, своєю психікою, своїми відносинами з іншими людьми. Як же заробити гроші сьогодні, у реальних умовах, без казок про легкі мільйони? Перш за все, потрібно розуміти цінність того, що ти можеш дати іншим. Гроші приходять як обмін. Твій час, навички, знання, продукти або послуги обмінюються на гроші інших людей. Чим більшу цінність ти створюєш, чим кориснішим ти є, тим більше ти можеш заробити.
Варто забути про думку, що в сучасному світі достатньо щось почати, і гроші підуть самі собою. Так не працює. Світ переповнений інформацією, товарами, послугами, конкуренція висока у всьому, і тому потрібно або бути кращим за інших у своїй справі, або створювати щось унікальне, або навчитися ефективно продавати навіть серед аналогічних пропозицій. Без розвитку навичок і постійного вдосконалення залишитись на плаву майже неможливо. Ще один важливий момент – сучасний заробіток все менше прив'язаний до фізичної праці. Сьогодні найшвидший ріст доходів відбувається у сферах знань: інформаційні технології, маркетинг, фінанси, консалтинг, створення контенту, онлайн-освіта. Навіть якщо ти працюєш руками, знання менеджменту, продажів або просування послуг можуть збільшити твої доходи у кілька разів. Тому безперервне навчання – не розкіш, а базова умова. Щодо практичних шляхів заробітку, найпоширеніший спосіб – робота за наймом у стабільних компаніях. Це хороша база, але варто пам'ятати, що там ти обмежений своєю посадою і ставкою. Якщо хочеш рости швидше, можна паралельно розвивати свої навички і стартувати фріланс або невеликі власні проекти. Зараз, маючи смартфон і доступ до інтернету, ти можеш продавати послуги копірайтингу, дизайну, репетиторства, онлайн-консультацій чи навіть просто допомагати людям вирішувати побутові задачі у своєму місті. Дуже перспективною є робота через платформи для фрілансу або навіть створення власного особистого бренду у соцмережах. Але важливо розуміти, це також реальна праця, часто без швидких результатів. Потрібна системність, терпіння і готовність постійно вдосконалюватись. Тепер про найголовніше питання: чи потрібно прагнути багатства взагалі? Коротка відповідь: потрібно прагнути свободи. А гроші – це лише інструмент для цієї свободи. Важливо не просто накопичувати, а правильно розпоряджатися тим, що маєш. Бо можна заробляти великі суми і залишатись у боргах через неправильні рішення, а можна скромніше заробляти, але грамотно управляти своїм бюджетом і почуватися стабільно і впевнено.
Багатство – це не просто сума на рахунку, це відчуття, що ти можеш впливати на своє життя, що ти можеш обирати, що ти не залежиш від випадкових подій. І для цього потрібно розвивати не тільки фінансову грамотність, але й власну дисципліну, бачення цілей і вміння планувати хоча б на кілька кроків уперед. Щастя ж будується не через кількість грошей, а через відчуття смислу, приналежності, розвитку, любові. Гроші можуть допомогти, якщо вони є доповненням до цього, а не заміною. Якщо ж зробити гроші самоціллю, рано чи пізно прийде відчуття внутрішньої порожнечі. Тому найкраща стратегія виглядає так. Працюй над тим, щоб стати цінним для інших людей. Навчайся постійно, розвивай фінансову грамотність, заробляй стільки, скільки потрібно для реалізації своїх мрій і цілей. Але пам'ятай, що справжня цінність не в грошах самих по собі, а в тому, що ти з ними можеш зробити для себе, своїх близьких і світу навколо. Якщо це відео дало тобі нове розуміння або змусило задуматись, підтримай канал підпискою і напиши в коментарях свою думку про справжню роль грошей у житті. Дуже цікаво буде прочитати твою історію чи точку зору.